Мешканців та мешканок Чернігова і прилеглих районів, житло яких постраждало через бойові дії і потребує ремонту, запрошують на швидкі курси навчання за кількома напрямками, аби вони могли самостійно виконувати певні роботи.
Так би мовити, такі початкові навики з професій відповідних, щоб мешканці Чернігова змогли самі виконати в себе вдома, в зруйнованих помешканнях необхідний якийсь елементарний ремонт, тобто штукатурні роботи, це якісь там, наприклад, гіпсокартонні перегородки в кімнатах, наприклад, поставити, це відремонтувати пошкоджене, наприклад, освітлювальну електропроводку, це використання тих же ж самих альтернативних видів енергії.
Навчання безкоштовне. У разі потреби можуть надати місце в гуртожитку. Проєкт спрямований на те, аби отримати і теорію, і практику дуже швидко. А на відміну від відеоуроків в інтернеті, тут кваліфіковані майстри ще й спостерігатимуть за вашим прогресом та допоможуть навчитися виправляти помилки.
За підтримки ПРООН у межах програми ООН з відновлення та розбудови миру та за підтримки навчально-практичного центру професійно-технічної освіти в Чернігівській області нашим навчальним закладам, а це саме професійному будівельному ліцею та професійному ліцею залізничного транспорту, надана можливість провести безкоштовні короткострокові курси.
Термін навчання 10-15 днів, але програму створювали таким чином, щоб максимально дати основу. Цього буде достатньо, кажуть майстри виробничого навчання.
Випускники, так звані, вони будуть вміти вирівнювати поверхні стін, також робити декоративне штукатурювання, також просту, поліпшену та високоякісну штукатурку. Ми покажемо, навчимо, ну, всім цим ази дамо, найголовніше.
Люди зможуть навчитися монтувати прості перегородки прямолінійні з обшивкою в один, в два, в три слоя гіпсокартону, в залежності від товщини. Та також на цих курсах вони зможуть порізати гіпсокартон, порізати профіля, побачити монтаж каркасів і кріплення гіпсокартону повністю, як буде виглядати перегородка.
Матеріали, інструменти для практики теж придбали за підтримки ПРООН, тож вам не доведеться платити й за це. Початок навчання 28 листопада. Зараховують на курси по співбесіді, заявки приймають на Ремісничій 56. А заповнити онлайн-анкету можна, знайшовши посилання на сайтах навчальних закладів, тобто Чернігівських будівельного і ліцею залізничного транспорту. По закінченню навчання учасники та учасниці отримають сертифікати.